Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем раннім вмита, вона для людей це вічний взірець.
Писати слово мама, вчать початківці по програмі, то наші перші вчителі, до них ми ходимо ще малі, подякувати хочу вам, першим у школі вчителям.
Як завжди щире слово до нас заходить клас, любити рідну мову, вона навчає нас, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Ми про усе на світі питаємо її, про сонечко блакиті, про річку і гаї, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Учителька терпляча і буде нас навчать, як розв'язать задачу і вправу написать, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче Сонечко мою, люблю вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше нас питань.
Нас в школі вчителі любили і мови рідної навчили, щоб ми в свої 17 літ йшли українцями у світ. Тож дуже вдячні вам за мову, ліричну, милу, світанкову. Ми понесемо мову в світ, а вчителям палкий привіт.
Нас математики навчили, любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, от щирість, щедрість додавати, а зло від серця віднімати. За це ми вдячні вчителям, від нас уклін доземний вам.
Навколо нас природа наче казка, рослини і тварини дивоцвіт. В природі є добро, любов і казка, про це дізнались ми з маленьких літ. За цю науку вдячні ми сердечно учителям, що вчили доброті. Уроки ці у серці безконечно, і вас ми не забудемо в житті.
Ми в школі географію вивчали, щоб добре знати, що навколо нас материки, моря, ліси, канали, і гори, ріки в різні ери й час. Учителям, що світ дали пізнати, спасибі щире, щире від душі.
Ми іноземну мову теж вивчали, щоб розмаїття світу не пропали, бо іноземну мову треба знати, щоб добре слово другові сказати, який живе за сотні довгих миль, і мова в нього інша, інший стиль. Учителям ми вдячні безконечно, прийміть подяку і любов сердечну.
Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того ми історію вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали. Тож за науку вдячні ми без меж, історикам вклоняємося теж.
У спортзал всі як на свято, поспішають так завзято, вчать нас там марширувати, у веселі ігри грати.
Ще один предмет у школі не залишить нас байдужим, та до нього треба друзі, слух і голос мати дуже.
Труд без людини просто не існує, людина ж без труда життя марнує. Тож до праці нас привчили в школі, трудились ми в майстерні й в полі. Спасибі вчителям за працю і натхнення. Ми в праці бачимо наше сьогодення.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Стільки підросло, полетіло в нас, на шляхи земні в ясну блакить, у блакить. А що в тебе знов, ця доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А що в тебе знов, ця доріжка клас, під вікном у школі явір той шумить. Знов проходить люд і шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, На Вкраїні милій, вільній стороні.
Вітаємо наших найкращих вчителів, чудових людей, які присвятили все своє життя, подарували нам не лише знання, а й свою любов.
Ваша робота – це не просто праця, це справжнє покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі.
Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за чесність, за мудрість і велике терпіння. З Днем працівника освіти!